Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Загрожує довічне ув'язнення. С Б У затримала агента Ф С Б, який збирався передати рашистам дані про оборону Черкащини. Пропонують роботу на Соборній площі обласного центру. Вирував національний ярмарок вакансій. Героям слава! Патріотичний музей російсько-української війни змінив адресу і розширив експозицію. Майстер на всі руки у Малих Канівцях, що на Чорнобаївщині, умілець Володимир Романенко із дерева та каміння створює вироби для дому і подвір'я. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента Ф С Б у Черкасах. Зловмисник намагався продати закриту інформацію щодо кількості особового складу одного з військових об'єктів, щоб скоригувати російські удари по Черкаській області. Як встановило розслідування, ворожим агентом виявився тридцятишестирічний місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала через телеграм-канали.
За матеріалами справи зрадник втемно використав свого знайомого, від якого отримав службову флешку з інформацією про військовий об'єкт на території регіону. Крім цього, він шпигував за позиціями П П О, а також повідомляв окупантів про наслідки нанесених ударів.
Затримали фігуранта, коли він готував звіт із черговою розвідінформацією. Під час обшуків у нього вилучено телефон із доказами роботи на ворога.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Він перебуває під вартою, йому загрожує до довічного ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. У день вишиванки п'ятнадцятого травня на Соборній площі Черкас вирував національний ярмарок вакансій. Масштабна подія, що об'єднала шукачів роботи та роботодавців. Такі заходи одночасно відбулися в усіх куточках країни, у містах обласного та районного значення. Як це було, дивіться у сюжеті.
Черкаська обласна служба зайнятості спільно з роботодавцями організувала ярмарок вакансій. Цього разу особливий акцент зробили на залученні жінок до ринку праці, зокрема у сфері, де зазвичай переважають чоловіки.
Сьогодні затребувані такі професії на ринку праці жіночі, це як обробка деревообробних верстатів. У нас вже сьогодні є вісім жінок, які навчаються, перенавчаються на замовлення роботодавця, дуально проходять навчання. Навчання займає в середньому три-чотири місяці. Тому на сьогодні затребувані водії, водії, водії електротранспорту, тролейбусу, також водії навантажувачів.
Понад двадцять провідних роботодавців міста «Укрпошта», швейна фабрика «Вид», кондитерська фабрика «Світ ласощів», гіпермаркет «Епіцентр К» та інші були відкриті до спілкування. Представники компаній ділилися інформацією про умови праці, перспективи розвитку та вимоги до кандидатів.
Черкаси хліб є провідним виробником хлібобулочних виробів в нашому регіоні. Дуже раді, що нас запросили на цей захід. Можливо, ми знайдемо потенційних наших працівників. На даний час дуже, ну, ситуація дуже складна із кадрами, тому що, ну, ми самі знаємо, що в країні війна, дуже багато повиїжджали за кордон фахівців і, і робітничі спеціальності. І тому, тому потрібно такі заходи.
Ольга Личко перебуває на обліку в центрі зайнятості. Раніше вона працювала в управлінні періодичної праці Укрпошти. Однак потрапила під скорочення і нині активно шукає нову роботу.
Всі роботодавці майже зацікавлені в тому, щоб знайти свого працівника, але не завжди ми підходимо, не завжди підходять умови праці. А так, в принципі, я не, ну, не спілкувалася недоброзичливими людьми. Всі дуже доброзичливі і позитивні.
Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України пропонує близько десяти вакансій. Ними можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, а також ті, хто втратив роботу або має обмежені фізичні можливості. Крім того, організація надає гранти на відкриття та розвиток власного бізнесу.
У Червоного Хреста України на сьогоднішній день існує такий потрібний проєкт, як перезавантаження, який дає людям нові змоги отримати нові, нові професії, нову роботу, нові гранти. При підтримці Іспанського Червоного Хреста та Червоного Хреста України ми реалізуємо цей проєкт в Черкаській області тим потребуючим, які найбільше сьогодні це потрібно. Це і вимушено переміщені особи, це і ветерани, це і родини ветеранів, це і люди з інвалідністю, це люди, які зараз залишилися поза своєю роботою і яким вона потребується нова.
Такий захід, що одночасно відбувається по всій країні, є важливим як для роботодавців, так і для тих, хто шукає роботу. Адже в умовах війни перед підприємцями та бізнесом постає серйозна проблема нестачі трудових ресурсів, зазначив очільник області.
Хотів би подякувати, звісно, нашому обласному центру зайнятості за таку цілеспрямовану системну політику саме з вирішення питань кадрової політики, саме з підтримки і посилення програми, зокрема, «Зроблено в Україні, в Україні, зроблено в Черкащині», тому що це важливо у цей непростий час.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Батьки за покликанням. В одному із сіл Звенигородщини проживає особлива родина. Тут виховують тринадцятьох дітей. Напередодні Дня сім'ї волонтери з громадської організації «Чужих бід не буває» навідалися до них на гостини з подарунками. Як усе було, дивіться у сюжеті Вікторії Леги.
За цією історією ми вирішили в глибинку Катеринопільщини. Понад дві години дороги, і ось ми на місці. Тут проживає сім'я Полячкових – мама, тато та, увага, тринадцять дітей. Усі свої. Найменшій дитині рік і три місяці, найстаршому сину виповнилося сімнадцять. Відсутність поважної причини, пояснює мама Оксана.
Він зараз проходить військову підготовку, захищає атестат. У нього і по техніці, і по, по всьому в нього. Він усе любить робити.
До побуту залучені всі, розповідає мама.
Є, що просимо, що помийте, є, вони самі після себе миють. Що заставлять, ми не заставляємо.
Хто за що відповідає?
Всі за все. А ну, хлопці то по дворі, є що і в хаті. Що, що попросимо, та і роблять.
Прокидається близько шостої ранку, відбій може бути й опівночі, якщо роботи багато, додає пані Оксана. Її чоловік, ветеран війни, пішов служити в дві тисячі дев'ятнадцятому. Коли приїжджав додому, привчав старших синів виконувати тяжку чоловічу роботу. Звістка про повномасштабну війну застала його на Донеччині.
Надія була, що нас же ж хлопці ж теж не покинуть, що цього будуть і оттуда захищати, і отсюда. В будь-якому випадку тільки так.
Чим ви займалися з побратимами? За що ви відповідали?
Я сам водій Б М двадцять один був. От. Їздили на позиції, стріляли, все як положено.
Новий складний період в історії України порушив важливе питання – як зберегти шлюб. І на це тато відповідає так. Усі тринадцятеро синів та доньок народжені в любові. У цьому, каже, й полягає секрет міцної сім'ї.
Любов само собою, понятне діло. вісімнадцять років вже ось в жовтні буде, п'ятого жовтня.
Що потрібно ще людям для того, щоб зберегти шлюб, або ну, навіть не шлюб, а одне одного?
Ну, знаєте, в кожного своє тут, а, ну, є в кого характер, що не цей. Хто його знає, що потрібно.
Але у вас це любов і діти.
Да.
На гостини до доньки та тринадцятьох онуків прийшла й бабуся Любов Миколаївна. Окрім Оксани, має ще доньку та сина. Загалом у неї.
двадцять двоє внуків у мене і правнучка. Син на даний момент зараз воює, стоїть на Донецькому напрямку біля Покровська, о, сімдесят друга бригада. І дві дочки, старша Світлана, шестеро дітей, і менша Оксана, тринадцятеро дітей.
Скажіть, як ви встигаєте?
Ну як встигаємо? Як усі люди встигаємо. І сніданки, і обіди, і вечері, і все свіженьке.
Ця історія не пройшла повз волонтерів. Приїхали з подарунками – смаколики, іграшки, одяг і побутова техніка. Все, що потрібно великій родині.
День сім'ї ми вирішили, що навідатись, і ви самі розумієте, що таким, ну, їм треба допомагати, і ви бачите, що яка позитивна Сім'я і діти. Усі треба, щоб легше їм якось жилося. Надихаємося, що дійсно ми робимо хороші справи. Да. Тому що ви бачите, що щаслива сім'я, діти улибаються, мама, бабушка. Ну, в общем, видно, що вони задоволені, що ми їх відвідали.
На прощання волонтери обіцяють приїздити сюди на гостини. У планах організувати дітям оздоровчий відпочинок. І додають, добрі справи треба робити. Це омолоджує. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ес Бе У і Національна поліція знешкодили на Черкащині наркосиндикат, який виготовляв важкі психотропи та торгував ними. Ес Бе У і Нацполіція знешкодили на Черкащині наркосиндикат, який виготовляв важкі психотропи та торгував ними. У результаті спецоперації затримано організатора і двох основних учасників наркосиндикату.
За матеріалами справи зловмисники облаштували на території регіону дві нарколабораторії для синтезу особливо небезпечної психотропної речовини. Щомісяця фігуранти могли виготовляти товару на понад мільйон гривень. Наркопродукцію збували через розгалужену мережу наркодилерів, систему закладок по всій території регіону, а також направляли поштовими відправленнями під виглядом сувенірної продукції. Встановлено, що партії замовлень поставляли на територію Київської, Чернігівської та Дніпропетровської областей.
За даними слідства, лідерами угруповання було подружжя з Черкас та їхній спільник. Виробничі потужності для виготовлення важкого психотропу вони облаштовували у орендованому домоволодінні на території регіону та у гаражному кооперативі міста.
Для пошуку клієнтів ділки створили анонімний чат у популярному месенджері, рекламу якого розповсюджували через наліпки на партіях товару.
Під час обшуків у помешканнях та нарколабораторіях виявили готову партію альфа-пі ві пі, амфетаміну та канабісу, понад п'ятдесят літрів прекурсорів, лабораторне обладнання, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки за товар.
Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною два статті триста сім Кримінального кодексу України. Це за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисники знаходяться під вартою.
Спецоперацію проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури. У Міністерстві освіти прогнозують відрахування достатньо великої кількості студентів чоловічої статі за підсумками весняної сесії. На цьому акцентував увагу заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький в інтерв'ю «Дзеркалу тижня», коментуючи хід перевірок закладів вищої освіти. За його словами, зараз у понад ста з них відбуваються перевірки щодо того, чи справді навчаються студенти чоловічої статі віком двадцять п'ять років і старше. Винницький наголосив, що у випадку очного навчання така перевірка відбувається фізично, безпосередньо в аудиторіях. Водночас він зауважив, що є і зразкові студенти старшого віку.
Місце шани та пам'яті у Черкасах Патріотичний музей російсько-української війни продовжує приймати гостей. Цього разу сюди завітали учні Слобідського ліцею. Враженнями від побаченого поділились і вони, і їхні учителі.
Із засновником музею Олексієм Святенком ми познайомилися майже шість років тому. Тоді це було місце історії АТО ООС. Усім охочим він розповідав про окупацію Сходу України в дві тисячі чотирнадцятому році. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кількість експонатів лише збільшувалась. У перші дні повномасштабки Олексій зібрав та передав те, що могло б послужити бійцям. На четвертий рік російського вторгнення музей змінив назву, місце і побачити тут можна значно більше, а ще долучитися до допомоги Збройним силам України.
Музей виник на тлі волонтерства з поїздок, сотень поїздок моїх і моїх побратимів, наших черкаських волонтерів на передову. І продовжує далі волонтерський рух здійснювати. В місяць п'ять-десять відправочок мінімально ми стараємося робити.
Нове приміщення дає більше можливостей для розвитку, додає Олексій. Тут планують облаштувати локації для малювання та гончарства. Звісно, про основи такмеду теж не забули.
Кімната вивчення медичних речей, кімната музей, і там же плануємо проводити дійсно такі навчальні дії з приводу того, елементарні речі, тому що крім війни ми маємо і дуже велику статистику на дорогах травмування, тобто починаючи від жгута і закінчуючи вже накладання пов'язки, правильно, тому що, на жаль, дуже багато приходить людей, дітей, задаєш елементарні питання. дванадцятий рік війна, люди досі не вміють.
На екскурсію до музею приїхали учні та вчителі Слобідського ліцею. Вони охоче роздивляються зброю, з якої наші котики нищать ворога, трофеї війни та прапори, підписані захисниками. Та найголовніше, що тут можна отримати, це знання про реальну історію сучасної України.
Цінність історії, тим більше в наш сучасний час, вона є дуже великою. Великою в тому значенні, що довгий проміжок часу вона перекручувалася, викладалася не в тому значенні. На жаль, ми, як виховуємо сучасну молодь, ми повинні нести їм правдиву інформацію, ту інформацію, яка є сьогодення, пояснювати дітям різницю між Русь, Росія.
Десятикласниця Діана розповідає, в їхній родині до лютого двадцять другого року мало говорили про російську агресію. Сьогодні вона і її близькі стежать за подіями російсько-української війни та допомагають армії. Все, що в музейній залі, як окреме джерело цінної інформації, додає вона.
Дуже цікаво, коли не просто показують техніку, а й розповідають історію, що саме, як воно працює. Я читаю новини, я звертаю увагу. Тепер Ну, це велика частина мого життя. Батьки, ну, донатять, звертають увагу.
Дмитро вже знайомий з деякими видами представленої тут зброї. Його тато – військовий. Чув від нього чимало історій про армійське життя. Цінність таких музеїв для нього в наочності та реалістичності.
Нове покоління, яке виросло вже на війні, може побачити, як воно це все відбувається. Діти років тринадцяти, дванадцяти можуть просто прийти в музей, подивитися, порозглядати, може потрогати, попробувати в руках, як воно все відбувається на фронті, розкажуть, як воно на фронті.
Зважаючи на сучасні події, запитуємо у Дмитра, у чому секрет української перемоги.
Єдність. Єдність. Єдність, просто аби народ, наш український народ, не сварився між собою.
Відвідати патріотичний музей російсько-української війни можна за новою адресою вулиця Надпільна, двісті дванадцять, що на території Соборного парку біля гарнізонного храму. Тут на гостей чекають щодня. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Малоканівецький майстер Володимир Романенко із дерева та каміння створює вироби для дому і подвір'я. Подробиці в матеріалі «Чорнобай громада». Найкращою школою для Володимира Івановича стало життя та приклад батька, який був умільцем своєї справи, щось перейняв від нього, до чогось дійшов своїми мозолями.
Дуже люблю роботу з камнем, камнем і з деревом. Щас дуже нема коли займатися дуже деревом, але зробив майстерню, е, учу внука, внук багато чого робить.
Чоловік охоче розповідає про свою майстерню та верстати, на яких працює.
Станки в мене, токарний, цей ресмус. Ну, бо хочеться мені зробити, ну, типа мебель, красиве таке щось зробити.
Як зразок для майбутніх виробів, майстер часто обирає предмети, побачені під час відпочинку в Україні та за кордоном.
Я віддихав у Трускавці, ну і там же бачив такі теж вироби. І, ну, мені понравилося, і через те я трошки почав ото займатися деревом, ну, натуральне дерево. Ми їздили з супругою по Європі на екскурсії, ми були багато де і в Римі, і в Монте-Карло, і ну, скрізь, і на Атлантичному океані. То, звісно, там краса європейська. І от стараюся робити так із каменем, ну, щоб красиво.
Під його вправними руками матеріал починає оживати. У кожен виріб умілець вкладає не лише працю, вміння, а й душу.
Коли ми робили, я вибирав камушки, камінь, натуральний камінь. Бесідочка літня, але все з камня, це столик сам зробив.
От це із камня, це все натуральне.
Окрім унікальності виробів, вони вирізняються якістю. Майстер перебуває у творчому пошуку і повсякчас вдосконалює та оновлює свої винаходи, аби вони довше служили та дарували комфорт.
Кусочки з дерева оставалися, і я із тих кусочків ото зимою зробив потолок дерев'яний. Ось дивіться, те, що я вам розказував, із якого дерева, це шовковиця. Ось бачите, яке, як червоне дерево. Оце воно, ось, бачите, оце. Це вільха, вже не така. Прядка була у баби. І я бистренько із тієї прядочки, ще в ті годи, що їй скільки вже год, скільки оцій хаті. І ото як зробив, і не хочеться навіть переробляти її.
Для потреб сім'ї Володимир Іванович зробив красивий басейн, лазню, піч, колиску, гойдалку, із старих деталей до «Жигулів», тренажер для занять спортом та столи під верстати.
Зробив для більярдних шариків, зробив такий візеруночок, зробили. Заінтересувати дітей своїх ще в ті времена. І от такі робив вироби. Ну, це теж давно було, ще не було в мене таких станків. У мене малі дуже його люблять, катаються. Отут наружі у нас нічого не було. І колись жінка ж, це ж вона мені предложила, каже, давай тут клумбочку зробимо. Ну, а в мене ж такі плани. От вам і вийшла клумбочка. А клумбочка вон там.
До всього майстер ремонтує автомобілі, займається виноградарством та риболовлею, а ще радіє, що росте його зміна, допитливий внук Артемко.
Ось на цьому він вже в мене работає, да? Да.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.